Просто пломби заліпухи. Ми лікуємо карієс і робимо художню реставрацію кожного зуба. А робиться все це за допомогою мікроскопу, стоматологічної установки, фотоапарату, ну і багато реставраційного матеріалу. Лікування карієсу з художньою реставрацією у нас коштує від 5,5 тисяч гривень. Якщо це більш складна художня реставрація, це може коштувати 7 тисяч гривень. Ну, але якщо у дитинки карієс, це може коштувати, здається, 2,5-3 тисячі гривень. Ви пам'ятаєте, що чим довше ви чекаєте, тим карієс більше пошкоджує ваш зуб, проникає вглиб, тим дорожче буде саме лікування. Тому що якщо не полікувати карієс за 5 тисяч гривень, поверхневий, потім буде середній карієс, він буде коштувати там 8 тисяч гривень. Якщо не полікувати